Привіт, друзі! Ви на каналі Соні Тонг, і сьогодні поговоримо про книгу «7 звичок високоефективних людей». Звичка перша. Будьте проактивними. Проактивність – це коли, незважаючи на певні умови та обставини, в яких ви знаходитеся, ви впевнено йдете до своєї мети. Прислухайтеся до своєї розмови. Як часто там лунає фраза «я не можу», «я не хочу», «от якби в нас були дороги, як в Європі». Якби мій чоловік частіше дарував мені квіти, досить, усе це є реактивним мисленням, і воно програмує вас на провал. У своїй книзі Стівен Кові розповідає про психіатра Віктора Франкла, який під час Другої світової потрапив до нацистського табору смерті. Майже уся його сім'я загинула у газовій камері, і сам він не знав, куди приведе його доля. До числа врятованих, які прибирали трупи, чи до газової камери. З його тілом могли робити що завгодно, але його особисто я ніхто не міг похитнути. Він казав: «Я найщасливіша людина на землі». Тому Франкл прийшов висновку, що між стимулом та реакцією у людини є свобода вибору. Реактивні люди зосереджуються на слабкостях інших людей, проблемах середовища та обставинах, на які не можуть вплинути. Вони почуваються жертвами і звинувачують будь-кого у своїх бідах. Крім себе самих, звісно. Проблеми, з якими ми стикаємося, можна розділити на три сфери. Прямий контроль – це проблеми, пов'язані із нашою власною поведінкою. Непрямий контроль – проблеми із поведінкою інших людей. Та жодного контролю. Це обставини, на які ми не маємо впливу, чи, наприклад, ситуації із нашого минулого. Щоб розв'язати проблему із поведінкою інших людей, потрібно змінити методи впливу. Емпатія, конфронтація, власний приклад. Більшість людей починає з аргументації, і коли це не допомагає, вони переходять або до нападу, або до відступу. Проблеми, на які ми не маємо жодного впливу, вимагають від нас посміхнутися. Щиро і спокійно прийняти ці проблеми і навчитися з ними жити. Адже так вони не зможуть взяти владу над нами. І розпочати варто із себе. Звичка номер 2. Починай із думкою про мету. Ви маєте чітко розуміти, куди прагнете, де знаходитеся зараз і які кроки ще потрібно зробити. Беріться за будь-яке діло, маючи картинку кінця свого життя, яким би ви хотіли запам'ятатись другом, чоловіком чи підприємцем. При вирішенні будь-якого завдання потрібно бути лідером, який визначає ціль, менеджером, який вказує маршрут, і, звісно, виконавцем, щоб дістатись до цілі. Розробіть власну програмну заяву, власну конституцію. У ній буде написано все, чим ви хочете бути. Власні здобутки, характер та принципи.
Це частинка моєї програмної заяви, тому можете взяти собі за приклад. Кожна людина має свій життєвий центр, навколо якого, як їй здається, усе життя й обертається. Вона може цього навіть не усвідомлювати. Зосередженість на партнері, зосередженість на сім'ї, зосередженість на роботі, на майні, на грошах, зосередженість на друзях чи на ворогах. Але найпоширенішим є зосередженість на собі. Те, що перебуває у центрі вашого життя і буде джерелом вашої впевненості, чітких орієнтирів, мудрості та сили. Впевненість – це ваше відчуття власної цінності. Мудрість – це ваші погляди на життя. Розважливість, розуміння. Якщо ваше життя зосереджене на роботі, то воно буде обмежуватись професією. Вас буде цікавити лише те, щоб просуватися кар'єрними сходами. Сила – це енергія, життєво необхідна, щоб робити вибір. Якщо центром вашого життя є сім'я, то ваша сила буде обмежуватися родинними традиціями та моделями. Зробіть центром ваші принципи. Вас не буде обмежувати поведінка, ставлення та дії інших та різноманітні обставини. Звичка номер 3. Насамперед, найважливіша. Ця звичка допоможе вам організувати власний час, а найголовніше – організувати себе. І що ж таке найважливіше? Щоб відповісти на це запитання, потрібно розкласти усі свої справи та плани по певних категоріях. Для цього Кові дає таблицю тайм-менеджменту. У ній є 4 сектори: терміново, нетерміново, важливо та неважливо. Більшість людей думає, що усі свої сили потрібно кидати у сектор 1 – терміново і важливо. Але відповідь невірна. Коли у справи є дедлайни, вона кричить вже і негайно, і сама підштовхне вас до вирішення. Найефективнішим є сектор 2. Важливо, але не горить. Оскільки справи вас не підпирають, але саме вони є інструментом для глобальних змін. Дайте собі відповідь на два запитання. Що за умови регулярного виконання справило б величезний вплив на ваше життя? Можливо, це ранкова зарядка, прогулянка з дітьми. Друге, уявіть, що б могло зробити такий ж вплив на ваше робоче життя. До якого сектору належать ці відповіді? Чи термінові вони, чи важливі? Очевидно, що ці справи потраплять до сектору 2. Вони є важливі, але оскільки не термінові, то ви їх і не робите. Для ефективного планування краще складати план на тиждень, а не день. Спершу потрібно буде забирати час із сектору 3 і 4, оскільки справи із сектору 1 все-таки потрібно вирішити, але з часом він почне зменшуватись.